Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Чорний день для російської авіації. І черговий гарний, дуже гарний улов для повітряних сил Збройних сил України. Ви неймовірні. Шлю вам сердечки. Сьогодні мій ранок почався із смс-ки Юрію Ігнату, речнику повітряних сил. Я спитала: Юра, це вони самі себе чи ми їх? Ми їх. Деталі просто зараз. Це канал Яніна Соколова. Я дякую вам за довіру. Підпишіться просто зараз і буде вам щастя. Починаємо.
Два ноль четырнадцать. Просил борт передать срочную информацию. семь пять сто шесть. Его подсили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и пожарная машина.
Отже, друзі, це перехоплення літака, літака ил двадцять два М, який після ураження планував приземлитися в місті Анапа і запросив евакуацію, виклик швидкої та пожежної машин. Головнокомандувач Валерій Залужний офіційно підтвердив, так, воїни повітряних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. На карті можете побачити, як літачки літають, а потім, потім перестають літати. І це прекрасно. Раніше, друзі, командувач повітряних сил Микола Олещук написав ось такий пост, де сказав, що це розплата за Дніпро. Нагадаю, друзі, напередодні був трагічний день в історії Дніпра. Росіяни рік тому запустили ракету по житловому будинку. сорок шість людей тоді загинуло, серед них шість – це діти. Світла пам'ять всім жертвам цієї трагедії і смерть росіянам. Щодо російської сторони, то російські воєнкори підтверджують збиття повітряних суден, але, як завжди, намагаються виправдатися. За однією з версій, нібито йшлося про позаштатну роботу російської П П О. Враг не наносил никаких ударов, это все работа нашего П П О. У Путіна заявили, що подібною інформацією взагалі не володіють, як не володіють в цілому до кінця ситуацію, яка склалася в небі. Друзі, що відомо про ил двадцять два М? Відомо, що на момент удару цей Іл чергував в районі Стрілкового, це Херсонська область, а А п'ятдесят в районі Кирилівки, моє рідне Запоріжжя. Відстань від населених пунктів до лінії фронту становить близько ста п'ятдесяти кілометрів. Російські воєнкори масово ниють у телеграм-каналах про чорний день для авіації Росії. А чому ж він настільки чорний, Яніно, запитаєте ви мене? Друзі, розтлумачу. Дійсно, доволі крупна риба, можна так сказати, про А п'ятдесят.
Вся справа в тому, що літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят в Росії далеко не багато. Ймовірно, російська армія на озброєнні має одинадцять, тільки одинадцять подібних літаків. А п'ятдесят також називають літаючий радар. Це модифікація літака Іл сімдесят шість, яка здатна контролювати повітряний простір, виявляти повітряні та наземні цілі, щоби спрямовувати на них свої літаки. Існує також вдосконалена версія літака А п'ятдесят У, на якому встановлено більш сучасну радіотехнічну апаратуру.
Его называют глаза и уши военной авиации. Он принимал участие в учениях «Кавказ-две тысячи двенадцать», совместных тренировках с военными Белоруссии и Казахстана.
Самолет радиолокационного дозора и наведения А пятьдесят У. Им управляет экипаж из пяти пилотов. Именно эти люди отвечают за безопасность полета воздушного командного пункта, с помощью которого можно обнаружить ракеты и самолеты противника на дистанции в сотни километров.
Щоб ви розуміли унікальність події, про яку я вам розповідаю зараз, за весь час війни, тобто за десять років, росіяни мали ціленькими всі ці літаки А п'ятдесят. Сьогодні унікальна подія, коли ми вперше змогли знищити подібний, доволі дорогоцінний у всіх варіаціях, як і в грошах, так і в значенні літак. Українська Forbes оцінила вартість літака А п'ятдесят у п'ятсот мільйонів доларів. Щодо Іл двадцять два М, його, нагадаю, також знищили повітряні сили України, то це повітряний командний пункт, з якого можна керувати військами.
Такие самолеты Россия активно использовала во время вторжения в Украину. Советский антикварный борт имеет характерные для шестидесятых летные характеристики. Размах крыла почти тридцать семь с половиной метров, длина под тридцать шесть, максимальная скорость шестьсот восемьдесят пять километров в час, четыре двигателя, большая дальность полета до шести с половиной тысяч километров.
Ну і паралельно, друзі, із цією радісною для нас подією видання Bild, мої колеги, журналісти, називають це видання е, найменш вирогідним серед всіх таблоїдних, е, говорить, тим не менше, про те, що НАТО готується до війни із Російською Федерацією. В секретному документі Міноборони Німеччини докладно е, викладають можливий шлях, шлях конфлікту між Росією та НАТО. Дії Росії та Заходу описуються місяць за місяцем. Кульмінацією є розміщення сотень тисяч солдатів НАТО і неминучий початок війни влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Більд описує сценарій з документа, але з міркувань безпеки не відображає всієї інформації про чисельність і пересування військ НАТО. Сценарій Бундесверу оборона Альянсу двадцять двадцять п'ять стартує в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Не буду вам оповідати всю всю статтю, чому я на неї звернула увагу, тому що, насправді, якщо Більд спирається на секретні документи, частина із яких буде підтверджена високопосадовцями Німеччини, то ми можемо говорити про існування подібного плану. Коротко, за цими документами Росія запускає чергову хвилю мобілізації, призиває до армії двісті тисяч осіб. Спочатку прихована, а потім все більш явна атака Росії на Захід. Починається вона влітку. Очікуються кібератаки та початок гібридної форми війни по відношенню до країн Балтії. Загострення ситуації з грудня двадцять четвертого року в районі Сувальського коридору відбувається штучно викликаний так званий прикордонний конфлікт і заворушення із численними жертвами. В той момент, коли США можуть залишитися без лідера, ну, в цьому проміжку між обранням і завершенням каденції президента, мовляв, Росія за підтримки Білорусі повторює на території НАТО вторгнення до України у дві тисячі чотирнадцятому році. В травні двадцять п'ятого НАТО ухвалює рішення про заходи стримування. У день Ікс НАТО перекидає на Східний фронт триста тисяч своїх військових. Сценарій закінчується протягом тридцяти днів після дня Ікс. Чи буде Росія стримана НАТО, залишається в сценарії відкритим питанням. Втім, те, що цілком ймовірно війська НАТО підуть обороняти свої території від росіян, про все це в документах, які стали відомі німецьким журналістам. Хочу, щоб ви все свіже знали, тому що дня ми будемо вам розповідати про все, що відбувається в західній пресі і витік секретних документів. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, але в коментарях я прошу, щоб ви відповіли на запитання. Друзі, ви вірите, що Росія, вірніше Путін разом з Росією, піде на те, аби воювати з країнами НАТО відкрито, напряму? Цікаво буде почитати ваші думки. Не забудьте підписатися. Знаю, що чимало із вас, це приблизно тридцять відсотків, дивляться наші етери, але не підписуються. Підпишіться, не пошкодуєте. В описі до цього відео ви знайдете всі способи вам допомогти. Нагадаю, наша команда працює щодня, щоденно ми працюємо, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні, слава повітряним силам України! Сьогодні НАТО, як і всім Збройним силам. І до зустрічі завтра. Обіймаю вас, друзі.